Вітаю всіх на своєму каналі! Сьогодні в нас буде майстер-клас з в'язання класичного бабусиного квадрату гачком. У мене буде класичний квадрат з обв'язкою білою. Спочатку планувалося робити з залишків пряжі, потім трошки захопилася і вирішила, якщо вже робити, то робити щось масштабне. Е, всього мені їх знадобиться двісті двадцять чотири штуки. Та, не лякайтесь, це трошки багато, але я думаю, що воно буде того варто. Яку пряжу я використовувала? Я використовую yarn art baby. Це сто відсотків акрил, він дуже м'який, приємний до тіла, гіпоалергенний, для дітей дуже безпечний. В п'ятдесяти грамах сто п'ятдесят метрів. Тут рекомендують гачок номер три з половиною, можна четвертий. Я буду використовувати гачок номер три. Тут не дуже щільна в'язка, тому ось третій гачок, мені здається, що сюди ідеально підходить. Якщо взяти три з половиною чотири гачок, то я думаю, що воно буде таке, отут буде багато дірочок, ну це вже буде не плед, це буде якесь, ну, решето. Тим паче, що класичний квадратик і так має дуже багато отворів. Тому я беру гачок номер три. На обв'язку я б вам могла б сказати, що це за пряжа, але не можу. Тому що це був мій старий светр, мені його було жалко просто викидати. Я так думаю, що це теж був якийсь акрил. Починаємо. Завчасно хочу перепросити у всіх майстринь, хто в'яже правою рукою, бо я лівша, я буду в'язати лівою рукою. Але я не думаю, що це буде якась суттєва проблема, просто всі мої рухи перекидуйте на іншу руку і повторюйте. Спершу ми робимо захват нитки. Подивіться, як я це роблю. Можете зупинити і одразу собі зробити так само. Великим і середнім пальцем я тримаю кінчик, накид на вказівний палець, і отут знизу я притримую робочу нитку. Зробили. Гачок я воджу між пальців знизу нитки, провертаю його проти часової стрілки, роблю робочою ниткою накид і виводжу цю ниточку через перше колечко. Кому було дуже швидко і незрозуміло, переверніть назад, перекрутіть відео, поставте на нуль п'ять і ще раз подивіться, як це правильно робити. Тепер нам потрібно зробити п'ять повітряних петель. Тримаємо ось цей хвістик. Робоча нитка в нас ось тут. Ми беремо гачком захват ниточки і виводимо її через петлю. Це перша петля. Захват, виводимо друга петля. Захват, виводимо третя петля. Захват, виводимо четверта петля. І остання п'ята петля. Захват і виводимо.
Тепер нам потрібно з'єднати це в кільце. Нам потрібна сама перша петля, ось вона. Вводжу туди гачок, роблю накид робочою ниткою, ось таким чином, виводжу через ось цю петлю крайню і виводжу через ось цю основну. Все. Ми зімкнули наше кільце. Хвістик ми поки не обрізаємо, ми будемо зараз в'язати, воно буде йти по колу, а вже потім в кінці, якщо буде зайвим, то ми його обріжемо. Тримаємо наше кільце. В'яжемо зараз три повітряні петлі, самі звичайнісінькі. Робимо накид і в петлю. Один, два, три. Зробили. Тепер в'язати будемо всередину ось цього кільця. Ось сюди. Будемо в'язати стовпчики з накидом. Накид, гачок всередину цього кільця, робимо захват робочої нитки, виводимо її сюди. Тепер робимо накид і протягуємо через дві петлі, і ще один накид, і через дві петлі. Протягнули. Робимо такий, таку саму маніпуляцію. Накид, гачок в кільце, захват робочої нитки, виводимо її. Накид через дві петлі, накид і ще через дві петлі. Того в нас вийшло три, три стовпчики. Тепер робимо дві повітряні петлі. Один, два. І знову будемо робити три стовпчики з накидом. Робимо накид у, у кільце, виводимо робочу нитку, протягуємо через дві, протягуємо через дві. Повторюємо накид в кільце, захват робочої нитки, накидуємо через дві петлі, накидуємо через дві петлі. І ще раз накид в кільце, виводимо робочу нитку, накид через дві петлі, накид через дві петлі. Ось так. Робимо ще просто дві повітряні петлі. Один, два. Знову повторюємо ту саму маніпуляцію. Кілька рядів я вам покажу, потім вже можна будете плести такого розміру, який вам потрібен. Я буду в'язати на чотири ряди, це в'яжу перший ряд.
Накид в кільце, витягуємо робочу нитку, накид через дві петлі, накид через дві петлі, накид в кільце, виводимо робочу нитку, накидуємо через дві петлі, накидуємо і через дві петлі. Знову накид в кільце, виводимо робочу нитку, накид через дві петлі, накид через дві петлі. Тут я ставлю на прискорення. Зараз дійду до кінця і покажу, як завершити перший ряд. Ось ми дійшли до того моменту, коли потрібно завершувати ряд. Ми зробили три стовпчики з накидом, тепер робимо дві повітряні петлі, і нам потрібно з'єднати його ось з цими повітряними петлями. Нам потрібно відрахувати ось тут від початку три петлі і в третю засунути гачок. Рахуємо. один, два, три. один, два, три. Ось тепер в цю з-під низу ми засовуємо гачок, захватуємо нитку і робимо просто звичайний пров'яз, без накидів, без всього. Ось так. Як тепер перейти на інший ряд? Дивіться, ми вийшли звідси. У нас тепер є дві петлі. Ми в кожну робимо просто з'єднувальні петлі. Що таке з'єднувальні петлі? Це коли ми просто заводимо гачок, ось перша, перша петля після ось цієї, ось ця. Заводимо гачок і витягуємо ниточку одразу через дві. Знову наступна. Гачок завели, взяли ниточку, один раз вивели, другий раз вивели. Все, дійшли ми до цього кільця. Наступне в нас ось тут, ось ця от дірочка, перший отвір. Ми заводимо прямо в отвір гачок, забираємо робочу нитку і виводимо ось цю через нашу першу петлю. Все, ми перейшли на другий ряд. Тепер, якщо хочете, можете одразу ось цей хвістик ззаду просто взяти і під корінь його обрізати. Все, він нам не знадобиться. Це в нас виворіт, це лицьова сторона. Вже вимальовується маленький квадратик. Робимо три петлі підйому. Один, два, три. Зробили. Накид. Ось в цей отвір виводимо робочу ниточку. Накид через дві петлі, накид через дві петлі. І ще раз. Накид. Заводимо в отвір, виводимо робочу ниточку, накид через дві петлі, накид через дві петлі. Зробили. Підтягнули. Це в нас вийшло три стовпчики з накидом. Тепер робимо дві повітряні петлі. Один, два. Робимо накид. В цей самий отвір заводимо гачок, виводимо робочу нитку. Накид через дві петлі, накид через дві петлі. Ще раз. Накид. Заводимо в отвір, виводимо робочу нитку, накид через дві петлі, накид через дві петлі. І робимо третій стовпчик з накидом. Накид, в отвір виводимо робочу нитку, накид через дві петлі, накид через дві петлі. Ми пров'язали перший кутик. Тепер дивіться, як в нас буде відбуватися в'язання ось цього і наступних рядів. В ці отвіри ми будемо пров'язувати по шість стовпчиків з накидом, а між цими стовпчиками по дві повітряні петлі. А між кутами всіма ми будемо пров'язувати завжди одну повітряну петлю. Як ми зробили зараз? Ми зробили три петлі підйому, зробили дві, два стовпчики з накидом, дві повітряні петлі, потім три стовпчики з накидом. Тепер робимо одну повітряну петлю, робимо накид. Тепер ось в цей, в другий отвір заводимо гачок, виводимо робочу нитку, накид через дві петлі, накид через дві петлі. Тепер пров'язуємо в цей отвір ці, ось так само, ці шість стовпчики з одним накидом. Один у нас вже є, робимо накид, в отвір виводимо робочу нитку, накид через дві петлі, накид через дві петлі. І ще раз, накид, в отвір виводимо робочу нитку, накид через дві петлі, накид через дві петлі. Зробили. Підтягнули, все гарно. Робимо дві повітряні петлі.
Знову робимо накид в цей самий отвір, виводимо робочу нитку, накид через дві петлі, накид через дві петлі. І ще два стовпчики в'яжемо з одним накидом. Накид в цей же самий отвір, виводимо робочу нитку, накид через дві петлі, накид через дві петлі. Накид в отвір, виводимо робочу нитку, накид через дві петлі, накид через дві петлі. Ось так виходить. Тепер робимо одну повітряну петлю і повторюємо ці самі маніпуляції. Ось знову ми дійшли до кінця ряду. Я проплела повністю по колу. Тепер потрібно його з'єднати. Після ось цих трьох стовпчиків з одним накидом роблю одну петлю, звичайно. Відраховую від цього ряду три повітряні петлі, один, два, три, і в цю третю я просовую гачок і з'єдную захват, вивод через цю петлю і вивод через оцю першу. Так, і тепер потрібно протягнути тепер ниточку через ось цю петлю, ось цю, і зафіксувати її в цьому отворі. Це буде перехід на третій ряд. Вводу, вводжу гачок в петлю, роблю захват і виводжу через цю петлю і першу петлю. Роблю ще раз. І тепер вводжу я в кільце, в цей отвір, захват нитки і виводжу через ось цю основну. Ми перейшли на третій ряд. Так, як ми зараз будемо з вами в'язати? Ось у нас є вже два ряди. Перший ряд, другий ряд. Третій ряд робимо так само. Ми зараз будемо робити три петлі підйому, потім робимо ось цей кутик, одна повітряна петля, три стовпчики в цей отвір, потім переходимо в цей кутик, потім робимо знов три стовпчики в цей отвір посередині. Зараз я вам ще швиденько покажу, а далі вже який в вас буде розмір. Якщо у вас буде чотири ряди, робите чотири, як в мене. Тоді у мене буде ось такий, ось у вас буде ось такий розмір, як в мене. Можете зробити іще один, тоді вам квадратиків буде знадобитися менше. Як чим більше квадратик, тим менше їх знадобиться.
Дивлячись, який розмір ви зв'яжете. Переходимо на третій ряд, робимо три повітряні петлі. один, два, три. Накид. Ось сюди в кутик, в отвір заводимо, виводимо цю ниточку, ось, робимо цей кутик. Ось таким чином ми зробили кутик. Що ми робимо тепер? Одна петля, накид, і тепер робимо всі три стовпчики тільки в кожну дірочку. Ось скільки б нас їх тут не було, ми робимо завжди стовпчики з накидом. По три стовпчики на отвір. Робимо накид, заводимо в отвір, виводимо робочу нитку, накид через дві петлі, накид через дві петлі. Знову накид, виводимо робочу нитку, накид через дві петлі, накид через дві петлі. І ще раз третій робимо стовпчик з накидом, робимо накид в отвір, виводимо робочу нитку, накид через дві петлі, накид через дві петлі. Ось таким чином. Знову одна повітряна петля. Між кожними пучками стовпчиків ми будемо робити одну петлю, а в куточках ми будемо робити дві петлі. Тепер повторюємо ті самі маніпуляції, ті самі рухи, ті самі стовпчики, які ми робили. Просто тепер їх буде більше через те, що отворів стало більше. Робимо ще один кутик. І ще одна повітряна петля. Тепер три стовпчики з накидом ось цей отвір. Ось так. Робимо одну повітряну петлю. І знову робимо кутик. Накид. І поїхали далі. Ось ми закінчили третій ряд. Зробимо одну повітряну петлю. Відраховуємо від цієї три, один, два, три, в третю заводимо гачок, виводимо робочу нитку через ось ці петлі і через першу петлю. Тепер шукаємо дві наступні. Перша, заводимо гачок, друга. І переходимо на четвертий ряд. Заводимо гачок в отвір, в кутовий, і виводимо робочу нитку через кільце. Ось так. Перейшли на четвертий ряд. І так робимо до тих пір, поки вам не сподобається розмір. В мене буде тільки чотири ряди. Зустрінемось, коли я вже зроблю всі чотири ряди. Я вже закінчила в'язання, ось мої чотири ряди. Ось такий квадратик в мене вийшов. Тепер я маю завершити і обрізати нитку. Роблю одну повітряну петлю. Так само з'єдную один, два, три, відрахувала, вставила туди гачок. Так, захват ниточки, виводжу ниточку з полотна і виводжу через петлю. І тепер шукаю тільки другу. Я більше не буду вводити, тільки в другу. І роблю ось таку велику петлю. Ну, як велику, сантиметри два-три, більше не треба. Обрізаю ось тут ниточку і повністю дістаю її. Затягнула. Все, ниточка в мене зафіксована. Я більше з нею нічого не роблю. Я знаю, що майстри її можуть отут протягувати, протягувати. Це займає дуже багато часу, а вона і так зафіксована. Я одразу з нею, тим паче, що я буду робити кант, то я зараз просто в кант її ось таким чином заховаю. Тобто її буде, ну, її не буде видно. Прибираю я ось це і беру свій клубочок. Кант робити не обов'язково. Я кажу, що я роблю просто для себе, щоб просто вам показати, як воно має виглядати з кантом. Ось так. Ось. Тобто для мене це більш така завершена картинка. Тим паче, що з'єднувати я теж буду білим кольором, ось цією ниточкою. Зараз ще, ще для порівняння покажу, як воно буде виглядати без канта. Тобто теж буде дуже гарно, але, ну, дуже одноманітно. Навіть якщо буде різнокольорове, то, знаєш, ну, чогось не вистачає. От для мене ось цього обв'язки, ось цієї, її не вистачає. Але ви робите на свій смак. Я роблю ось так, ви можете залишити їх без нічого. І так робимо обв'язку. Беремо ниточку іншого кольору. У мене це буде білий. Беремо десь тут сантиметри отак чотири, п'ять максимум. Більше не треба. Ну. Якщо ви новачок і вам незручно тримати ось таку маленьку коротку нитку, можете трошки більше просто взяти і якщо що, просто потім її відріжете. Складаємо. Це в нас буде ось така петля. Ми ось цим будемо користуватися. Якщо в мене нитка вийшла звідси, і я буду в'язати ось так по часовій стрілці, я беру гачок і вставляю ниточку. Ну, нитка вийшла звідси, тому я десь буду ось тут. Вставляю в першу ліпшу петлю гачок. Так, ось беру захват ось цієї ниточки І витягую її через цю петлю. Ось так. Тепер беру ось ці дві разом, роблю накид і вив'язую ось сюди. Так, тепер ось ця коротка нам не треба. Ми її залишимо ось тут, поки притримуючи пальцями. Беремо робочу нитку, так само на вказівний накинули і будемо зараз робити, просто з'єднуємо цей кант по колу. Будемо вводити гачок в кожну повітряну петлю. Так, вводимо гачок в наступну петлю, ось вона. Захват, виводимо ниточку, робимо накид і тепер просовуємо через одразу дві петлі. Отак. Є. Шукаємо наступні. Ось наступна петля. Вводимо під неї крючок, накид, виводимо робочу ниточку, і ще один накид, і виводимо через дві петлі. Тепер будемо доходити до сюди. Ховаємо його сюди. Наступні дві петлі. Тут же буде трошки важкувато, бо ми тут затягували. Накид, витягуємо через дві петлі. Хоп, зробили. Тепер нам потрібно вдягнути під цей вузлик. Там, де ми зав'язували, вводимо гачок в нього, виводимо робочу ниточку, накид і витягуємо через дві петлі. Ось наступні дві. Вводимо сюди гачок, це залишається ниточка всередині. Беремо робочу нитку, витягаємо її, робимо накид і протягуємо через дві петлі. Так ми будемо робити по всьому колу. Дивіться, ще один маленький міні-лайфхак. Дивіться, у нас залишилось тут, ну, десь сантиметри три-три з половиною, десь так. У нас залишився ось цей хвістик. Дивіться, що я роблю. Я його умовно прикладаю до того кінця, перевертаю, тримаю тут пальчиком, ось так фіксую його. І зараз, як ми робили рожевий, тільки ми заховаємо ось цей хвістик. Дивіться, вводимо гачок, виводимо робочу нитку і будемо його ховати. А потім ось це зайве ми відріжемо. А робимо все те саме, що й робили. Вводимо гачок, накид і виводимо. Вводимо гачок, просто тепер посередині буде не рожева, а біла нитка. Виводимо білу, накид, ось так.
Дійшли ми до кінця. Ось. Тепер нам потрібно ввести гачок в саму першу петлю, ось куди ми вводили першу. Виводимо. Все. Витягнули, ззаду відрізали і витягли вже її до кінця. Все, затягнули. Тепер ось цю зайву можна відрізати. Вона нам не треба. Ми її зафіксували в канті. Все. Цю, дивіться, можете зафіксувати її поміж ось цих рядів біленьких. Зараз я покажу, як робити. Можете залишити, потім, коли вже будете зшивати ось таким чином квадратики, можете потім зафіксувати їх ззаду. Можете їх одразу заховати сюди в кант. Дивіться, вводимо гачок, я виводжу його ззаду в першу петлю, накидаю туди ось цей хвістик і виводжу цей хвістик назад. Ось таким чином. І тепер я просто через кожну петлю фіксую цей хвістик вперед, потім назад його. Знову наступна петля. Виводжу його вперед, вводжу ззаду, назад. Я думаю, що разів п'ять-шість зробити, і воно вже зафіксується, більше нам не треба цього робити. Зараз я ще зроблю кілька разів. Ось, і отут я вже можу його відрізати. Потягнула в різні сторони, придала форму квадрата. В принципі, це все. Ось так виглядає наш квадратик. Ось, я нагадую, що мені таких потрібно двісті двадцять чотири штуки на ось цей розмір. Я роблю на шпажки. Зараз я трошки вам покажу ближче. Я беру такі великі товсті шпажки, і щоб квадратики були рівненькі, є спеціальний пристрій. Ось, але він дорогий, а це дуже бюджетний варіант. Ось на такі шпажки, в кожен кутик її засунути, і хай вони так зберігаються. Краще їх ще ось так намочити, потім в такому ж плані їх висушити. Ось. Не, не, цей, не вижимаючи, не викручуючи, просто намочили, і в такому вигляді нехай вони висихають, щоб вони були рівненькі. Тоді взагалі буде все круто. Чекаю від вас пальчик вгору, чекаю від вас якийсь коментар. Підписуйтесь на мою інстаграм-сторінку і слідкуйте за всіма новинами. Дякую вам, па-па!